Привіт! Ми магазин тримерів trimmer in ua. Сьогодні хочу вам показати ще раз, хто не бачив, тример з керамічним ножем. Бренд V G R, металевий корпус. Ось максимально приближу, щоб ви подивилися. Ось бачите, ось ця рухома частина — це кераміка. І також о, із особливостей хотів би зубчики відмітити. Подивіться, вони дрібні, тому вони приємні на дотик. Ось, без насадки можна використовувати для гоління. Тут є мінімальний зріз нуль цілих одна десята міліметра. Також можна для стрижки бороди використовувати, для підстригання, для окантування. Також тут є ел і ді-дисплей, який показує рівень заряду акумулятора, вхід ю ес бі Type-C, може працювати від мережі. А, також час роботи акумулятора до ста двадцяти хвилин, час зарядки до одної години. V G R V нуль сімдесят сім, ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Замовити можна на нашому сайті trimmer in ua, замовити можна через Instagram і також в магазині «Самовивіз». Місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Тут можна оглянути і також подивитися якісь інші варіанти.